Всім привіт! З вами mr demchik. В цьому відео поставимо на цього карпача поршень з Honda Dio, розточимо циліндр, розточимо також головку і зробимо такого самого форсованого потужного двигуна, як на моїй дельточці. Хто ще не бачив про неї відео, як ми на неї встановили цей поршень, зайдіть на канал та подивіться. Вона пре дуже добре, тягу має сумасшедшу, підриваєш на заднє колесо. Тому зробимо все це на цьому моторі, тільки цей мотор буде на ручному переключенні передач. Ви побачите розпаковочку посилочок, які я заказав. І далі будемо їх встановлювати. Перед тим ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую за активне попередніх відео. Також підписуйтесь та міняйте колір кнопки з червоної на сіру. Йдемо потихеньку до 1000 підписників.
Але першопочатковою причиною зняття двигуна була несправність пружини в коробці передач. До такого висновку ми дійшли тестовим способом. В попередньому відео ми зробили перший виїзд на мопеді Карпати. Хто ще не бачив, зайдіть на канал та подивіться. В цьому відео ми побачили, що пружинка на ходу не відштовхує вилучку до шестерні другої передачі, тому було прийнято знімати двигун та розколювати на дві частини, замінювати цю пружинку. Знімаємо кришку сцеплення, знімаємо сцеплення, знімаємо голівку, знімаємо циліндра і розколюємо двигун на дві половинки. Ось такий він був всередині, весь заржавлений, це швидше всього було тому, що двигун довгий час стояв без масла, все заржавіло, а ця пружинка взагалі згнила. Тому всю коробку залили в бензині на тиждень.
Мені прийшла посилка. Дивимося. Це на гофри на вілку. Одна штука сальники на Карпати. На мотор поміняю всі сальнички, будуть новенькі, буде все файно. Це на ще один гофри на вілку буду ставити і на газик, і на Карпати. Так, то кільця на газик Рего 13, Рего 7. На якийсь той точно поставлю новий другий ремонт, Польща пише. Ну, побачимо, як будуть їздити. Далі, що то у нас тут таке? Це у нас скло на Ригу 13 на фару. Таке, бачите, випукле, з таким рифленням. Отака стеклышко, бо в мене вже не рідне на фарі. Встановляти будемо скоро ще Ригу 13,7, так що пригодиться. Так, далі у нас тут є ось такий потужний мішечок із всякою дрібнотою. Зараз ми його відкриємо. Зараз ми його відкриємо, оп, висипаємо. І стільки всякого прибамбастя. Так, дивимось. Пружинки повертання кікстартера на Карпати, бо в мене на двох Карпатах їх немає. Далі диски сцеплення новенькі, файненькі. Надіюсь, будуть довго добре служити нам. Резиночка на воздушний фільтр на Карпати, бо в мене порвана. Далі замок цепа на Ригу 13, Ригу 7, ну і в загальному на 420 цеп. Далі сальник на D6, D8 двигун теж до Риги 13, Риги 7 до тирчика.
Далі ось це втулки вилку в Карпати чи наш дирчика, ну швидше всього дирчик поставлю, бо там сильно розбита. І ось ця от така є шліцами шайба, за яку будуть зачіплятися ось ті от наші пружинки і повертати нам кікстартер на Карпати. Ось такі от дрібнички. Далі набір прокладок до веломотору D6D8 на газик, теж скоро буду складати двигуни не один між іншим. І прокладки на мотор до Карпат. Зараз ми їх будемо використовувати. Ось така посилочка. Погнали це все встановлювати. Ну от я вийняв вже перший сальник, так як перед зборкою треба поміняти сальнички. Отакий стан був сальника ведучої зірочки. По-перше, дубовий максимально. Відкриваємо набор сальничків. Отак, оп. І дивимося. Сальнички нові. Опа. Сальнички нові файненькі. Оп, оп, оп. Все. Всі сальники замінені. Перед тим, як складати двигун, переберу вал кікстартера, щоб він не летів вперед, не закусував і все гарно працювало. Тому знімаємо ось таке от штопорне кільце, воно стоїть ось тут. Далі знімаємо одну половину хроповика, другу половину хроповика теж тримає штопорне кільце ось там. У себе в запасах знайшов ось таке штопорне кілечко, яке замінить стокове. Так як стокове вже свою місію не виконувало, як ви могли побачити, зірка вже, ось цей хроповик верхній, верхня частина хроповика вже ходила як хотіла. Тому замінюємо штопорне кільце, складаємо все назад і встановлюємо цей вал кікстартера. Ну все, вал кікстартера перебраний. Зборку двигуна розпочинаємо встановлення первічного вала. Чикс, вторичний вал, чикс, вал кікстартера, чикс і все.
Склавши це все, встановлюємо колінвал, встановлюємо прокладку, намазуємо її з двох сторін герметиком та сколюємо двигун докупи.
Все забрав, летим додому. До нас приїхала, я її вже на пошті розпакував. Як ви могли побачити, зараз розпакуємо детальніше. Це все викидаємо і достаємо головочку. Ось така от прекрасна головочка, розточена під, напевно, 95-й бензин.
Тут у нас циліндр, я його заздалегідь віддав на розточку. Він вже розточений. Так, як вам тут показати. В загальному він розточений вже. Він розточений під поршень з Honda Dio, от він самий. Цей поршень. Поршень коштував 250 гривень в зборі з кільцями. Але я чому відправляв? Я відправляв на розточку голівки і на переустановлення нижнього штопора, штопорних кілець. Тут вам може буде видно, я детальніше вам це підзніму. Ось дивіться, потрібно вставляти це до виходу. Виход у нас правильно все. Оп. Да, так собі розточено, трохи поршень залегко летить. Но факт в тому, що з завода нижнє штопорне кільце поршньових коліць компресіонних попадав якраз на вікно і за рахунок цього може поламати поршньове кільце. І в цьому відео це все ми поставимо на двигун. Ось така от посилочка, також ось кільця поршньові. Цей поршень на 1 мм більший, ніж стандартний з Карпат, тобто він 49 мм. Так, ну все, вже мотор сколяний, поршневу поставив. Зараз буду ставити сцеплення. Поставлю кришку сцеплення і магніта. І все, буду ставити мотора на мопед, на раму. І будемо щось може пробувати заводити. Погнали! Ну все. Мотор складений. Склав сцеплення, поставив кришку сцеплення, поставив лапку кікстартера, поставив магніт, все чітко. Кікстартера легко не провернути, дуже важко. Але вже сьогодні не будемо ставити. Так, як? Зараз 10:54. Завтра або післязавтра поставимо його на раму і будемо пробувати заводити. Так що перенесемося вже. Вже язик заплетається, вже треба спати лягати. Так, дивіться, встановив мотор, поприкручував його вже скрізь, встановив карбюратор, встановив коліно. Все вже встановлено. Виставив також зажигання. Ось воно. Вже виставив зажигання. Зараз будемо пробувати заводити. Свічку закрутив робочу. Пробуємо. Ух ти. Вже сразу щось хапає. Бензин я теж вже підкачав. Так, бензин підкачав, можна ще дати газку.
А ну. Нічого собі, вау! Нічого собі. Як він так завівся? Так, треба трохи холостих додати. Нічого собі, друзі. Але він завівся, я в шоці, бистро. Але що ж тут думати, що ж тут хотіти? Так як тут поміняні сальники, замінені майже всі підшипники. Мотор перевраний, гарно складений, на гарних прокладках, з гарним герметиком.
Отаке от вийшло відео, ми змогли його завести, як ви могли побачити, і навіть зараз я можу спокійно його завести. Як ви можете побачити, снігу сантиметрів 20, і це тільки в дворі. І дивіться, як він зараз легко заведеться. Дивіться. Мотор робить дуже добре. Холості тримає, мотор працює чисто, все працює гарно, мені все подобається. Ждіть, в наступному відео буде вже перший виїзд. Отже, отаке от вийшло відео, ми його завели, робить файно чисто, легко заводиться. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивилися до кінця. Всім удачі, всім пока.